Укриття на передовій у підвалі 115-ї школи одне з найбільших у Дніпрі.
Наше укриття розраховано на 1100 місць. Ми вже працюємо другий рік поспіль в цьому укритті і працювали як пункт незламності, і як тимчасове укриття.
Приміщення підготовлене для комфортного перебування людей різного віку – від малюків до пенсіонерів.
Є санітарні кімнати, 4 санітарних кімнати, 3 запасних виходи, є кімната медичної сестри, в якій є всі наявні медичні медикаменти, є куточок для дитини, куточок психолога.
Для відвідувачів доступні безоплатний інтернет та різноманітна печатна література. Тут функціонує ефективна система вентиляції, є достатня кількість місць для сидіння, а ще теплі ковдри.
З точки зору основних всіх необхідних засобів, укриття обладнане. Ми бачили і вогнегасники, ми перевіряли і наявність генератора, і запас питної води, є система оповіщення пожежної тривоги, є необхідні інструменти, які мають бути в укритті.
З нагоди Дня Конституції яскраве дитяче свято влаштували в Амурському парку.
Сьогодні діти наочно побачать і познайомляться з деякими статтями Конституції, які стосуються саме дітей. У нас підготовлені інтерактивні зони, у нас є розмальовки, у нас є різні фотозони, які стосуються саме цього дня.
Окрім іншого, для малечі організували запеклі спортивні змагання.
Ми сьогодні будемо боротися за перемогу.
На гостей чекали творчі виступи, змагання патріотичних малюнків на асфальті та святковий флешмоб.
Це про мову, це про державні символи, так, це про права безпосередньо дітей, про рівність дітей, не в залежності від їх походження. І саме сьогодні про це говоримо.
Аби донести фундаментальні принципи до дітей, організатори обрали мову творчості, ігор та конкурсів.